Що Бог дає нам розум для того, щоб ми... Ух ти, чудово. <laughs> Так, можна слайди. Ось бачите, техніка на грані фантастики. Колись люди що робили як пшеницю? Брали такий ціпок, ложили оцей сніп і його хлябись, хлабись, хлабись, ах ти такий поганий, поки не вибивали оцю всю пшеничку. І знаєте, скільки це треба було зусилля прикладати? Але потім люди придумали отаку техніку. Засовуєш туди сніп пшениці, і вона тик-тик-тик-тик-тик, і вам тут пшениця в одне місце, і солома в інше місце виходить. Набагато швидше, набагато вдосконалення, і Бог дає мудрості, щоб ускорити цей процес. А зараз ще більший процес, я вже не показував, тому що місця дуже багато, ви нічого не побачите. Комбайн, я думаю, всі бачили, який собі їде по полю, і ням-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 ням, і тут під'їхала тільки машина, і туди пшшш, висипала цілу машину зерна. Скажіть, скільки би часу треба було людині піти своїм серпом, скосити його, потім вибити її? Скільки часу треба було? Багато. А машина і комбайн це робить за один день. Але це все було в процесі, коли ми просили Бога мудрості. І часто людина, вона використовує це для того, щоб Бога мудрості. У мене є така штучечка, ви знаєте, оця штучечка, вона просто беру і отак, хрась, і вона переключає. Не треба нікому там не перевертати, ні нічого. Тому що теж люди зробили для умови, для того, щоб ми могли комфортно себе почувати. Бог не проти прогресу. Бог проти того, щоб ми його тільки присвоювали собі, а не віддавали йому славу. Тому, дорогі мої, Бог дає розум, щоб я міг прославляти Його, пізнавати Його порядок в стандартних ситуаціях. І дає мудрі поради, коли я прошу в нестандартних ситуаціях Нього. І все це, щоб я дякував Йому за це, а не гордився, що я це сам зробив. І це записано в Римлянам ще в 11 розділі, 36 вірші, який показує нам, що все, що у нас є, це Боже. Римлянам 11 розділ, 36 вірш записано. Адже все з нього, через нього і для нього. З нього вийшло, через нього і для нього. Йому слава навіки. Амінь.